Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. У прямому ефірі. Вітаю вас. Російська атака на Київ. Цієї ночі ворог завдав комбінованого удару по столиці. Противник випустив крилаті ракети. Вони заходили на Київ з південного напрямку кількома хвилями. Практично одночасно з ракетами на столицю рухалися ворожі ударні шахеди. Під час підбиття цієї атаки противник випустив по столиці, за попередніми даними, ще й балістику. Повітряна тривога в Києві тривала майже дві години. За даними Київської міської військової адміністрації, всі повітряні цілі були знищені. Постраждалих руйнувань немає. Байден схвалив відправку в Україну другої системи «Patriot». Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс». Ці додаткові засоби П П О можуть бути розгорнуті на лінії фронту в Україні протягом наступних кількох днів. Втім, щоб закрити основні міські агломерації від російських атак, Україна потребує щонайменше сім систем «Patriot». Про це заявив Зеленський під час міжнародної конференції з питань відновлення України, яка відбувається в Берліні. Глава держави зазначив, що зараз найбільша російська стратегічна перевага над Україною – це перевага в небі. Міністр оборони Німеччини заявив, що західні союзники передають Україні додаткові сто ракет-перехоплювачів для системи П П О «Patriot». Про необхідність посилення захисту України з повітря президент Зеленський говорив прямо. Давайте послухаємо його аргументи.
Ми вже втратили в рази більше генерацію, ніж обсяг енергоспоживання великих міст. вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні, третина гідрогенерації, вони просто знищені Путіним. До зими. Це так важливо, до зими, протягом наступних трьох-чотирьох місяців. Ми знаємо, як це забезпечити. Від вас просимо обладнання з ваших, до речі, зупинених електростанцій та пряму фінансову підтримку.
Дозвіл від США наносити удари по Росії зменшив інтенсивність обстрілів росіянами Харкова. Це підтвердив міський голова Ігор Терехов. За його словами, знищення українськими військовими російських ударних позицій поблизу кордону допомогло покращити ситуацію в Харкові загалом. Порівняно з травнем, в місті стало і менше проблем зі світлом. Зараз на Харківщині, як і по всій Україні, проводять ремонт енергетичних об'єктів, зруйнованих росіянами. Частково затрати покриють за рахунок підвищення тарифів на електрику. Про це повідомив голова Держенергонагляду Руслан Слободян. За його словами, в Україні зараз розробляють нові ліміти на споживання електроенергії. Для цього проводять ревізію об'єктів критичної інфраструктури. А вже з двадцять четвертого червня в Україні мають запрацювати оновлені графіки стабілізаційних відключень. Їх обіцяють зробити більш справедливими. Давайте деталі послухаємо.
Проводиться інвентаризація усіх об'єктів соціально важливих, критичної інфраструктури. Чергова ревізія, чи немає серед цих списків чогось не суттєво важливого, можливо, якісь об'єкти бізнесу здатні самі себе забезпечувати електроенергією. Будуть оновлені списки критичної інфраструктури, і І вони будуть враховані у балансі кожної області.
Ну і маємо оновлений графік відключень. Через збільшення споживання відключення в Україні сьогодні будуть з третьої години дня до одинадцятої вечора. Вранці подача світла буде стабільна. Про це повідомили в Укренерго. Критична інфраструктура буде заживлена без обмежень. Бійка між працівниками служби екстреної меддопомоги і військовими з Т Ц К сталася в Одесі. Чоловіка зупинили на вулиці для перевірки військово-облікових документів. Через їх відсутність довелося примусово йти і оновити свої дані, але з військкомату його відпускати відмовилися. Затриманий водій швидкої, він рознервувався, стало зле, тож довелося викликати швидку. Але, за словами свідків, бригада медиків теж довго не випускала з приміщення і нібито погрожували мобілізувати. Тоді до Т Ц К з увімкненими сиренами з'їхалися одразу кілька швидких. Словесні перепалки переросли в бійку, в хід пішли палиці, сльозогінний газ, довелося втручатися поліцейським. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Україна виконала всі умови для початку переговорів про вступ в Є С. Це підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. В Єврокомісії вважають, що країни-члени Є С мають почати з Україною переговори про вступ уже до кінця червня, поки до головування не приступила Угорщина. Будапешт зараз ставить палиці в колеса, незважаючи на те, що Єврокомісія підготувала переговорну рамку щодо членства України в Є С. Давайте послухаємо коментар Урсули фон дер Ляєн.
Україна виконала усі кроки, які ми прописали, які ми сформулювали, і тому ми віримо, що Європейський Союз повинен розпочати перемовини про вступ уже до кінця цього місяця.
Вже на початку осені відновлять рух київським метрополітеном на синій гілці між метро Деміївська та Либідською станціями. Зараз роботи на цій ділянці столичної підземки тривають цілодобово. Як повідомили в метрополітені, наразі капітальний ремонт перегінного тунелю між станціями на завершальній стадії. Далі мають змонтувати новий монолітний тунель. Ці роботи триватимуть до кінця літа, а потім будуть тестові пуски руху поїздів. Лише після цього буде повноцінне відновлення руху потягів. Рух на ділянці синьої гілки київського метро обмежили у грудні минулого року через протікання і тріщини в тунелі. Далі розширюємо географію в буквальному сенсі в сніданку. Ну йдемо на життя, як завжди. Будьте з нами.